І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Roblox в Grow Garden. Це гра, там, де тре- потрібно ем, вирощувати рослини. Ну і в такому дусі. Саме гра про те, що треба вирощувати рослинки. Тут вийшло оновлення, тут з'явився Beanstalk Seed. Я м, єдине, що я знаю, seed — це насіння. Наче. А що то таке, я не знаю. Я тільки пару днів граю в цю гру, я вирішив її записати, щоб я не був геть нубиком. Бо мені ще тут допомагали, ну, коротше, свої ділішки. Я хочу подивитися насчет квестів в Gear Shop. Ось що. Ну, дивись, що там у нас Gear Shop. Ага. А, Favorite two? двадцять мільйонів, кстати. Але в мене двадцять п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Ну, я вже при грошах. Money, money є. I have. I have money. Е, Я не знаю, як правильно сказати. Це треба подумати. Але поки що в мене там є завдання, щоб зібрати м, сто, ну, я не знаю, як це назвати, бо воно щось таке blueberry. Мабуть, черниця. Я думаю, да. М, Може, хтось знає або хтось грає в цю гру. Е, Напишіть в коментарях, може, це щось друге, бо я це не перекладав. І тому я і не знаю, що воно таке. Мені дали навіть е- насіння Blueberry. Я буду, ну, черниці. Ні, я зараз знімаю ігнор. Якось не дуже гра, гра придумала ігнор. Ігнор. Я не знаю, як воно прикладається, може, я зря наганяю. Так, ну чотирнадцять тисяч дохід. Такий собі. Ну це я зібрав тільки цю. Опа. Що тут у нас? Ну блін, я хочу, щоб щось із. Так, о, яблуко. Кстати, воно вже, кстати, показує навіть. Видно, що воно в мене. Я посажу яблуко, бо мене раніше їх було чотири чи п'ять, але я зрозумів, що вони завжди тобі треба. Тому я їх кудись ось сюди, чисто в уголок віткну. М, І все. І чики-пуки, брики-буки. Так, хай воно собі росте, я зберу ще трішечки. Ой. О. А це я читав, що наче кіт ем, там, де спить, там е, виросте більша ягода. Котик спить. От не знаю, мені, мабуть, е, найбільше, кстати, ось мій друг зайшов. Ладно. Е, то не дуже грає мені роль. Хоча Friend Boost.
І приглашайте мене в друзі. Ну, о, кстати, я виповнив цей квест. Клас. Е, рандомно буду приймати. Окей, я хочу сходити, подивитися, що там. Я, яйця там нічого нема нормально. Бо в мене є тільки, я купляв тільки леген, легендарне яйце за три мільйони. Е, я хочу, я там ще бачив баг яйця. Тільки, а, ще п'ятдесят. Ай, полуниця. У мене нема полуниці. Чи клубні? М, полуниця буде правильніше. Мені нема. Ну, в принципі, ці кущики я можу прибирати вже. Вони мені, так би сказати, вже не потрібні. Ой, тому. А ну, що тут? Порно. Ну, коротше, нічого нормально. Мені треба саме, да, ось. Strawberry. То, що надо. Все, давай. Поехали. А, де воно? Насіння. Тут навіть інвентар поміняли. Раніше він був не такий. Напишіть, хто грає в цю гру. Бо, може, я тут щось роблю неправильно. Бо я сильно не шарю. Ну, я то знаю, як гулять, просто, ну, не шарю. Тільки я навіть тиждень в неї не гуляю, але якщо тиждень, це дуже багато вже. Ну, бо це пару днів отакою розвиваюсь, і що можна сказати? Нічого. А я тут крепкий пацан. Пацани райони. Ой, ми вже пішла в ход полуниця. Все хорошо. Пасивний дохід. Як сказати, я би не сказав, що він пасивний, бо ну, він не пасивний із-за того, що. А, у мене ще тут є. Чую. Ось що. Де видалить? Ось що воно. Давай. Е. О, що. А, тут, тут воно ще й так виростає, інтересно, що я не знаю. Ну, серйозно, прикалуєтеся, не знаю. Окей. З мальпою понятно. Блин, стоять! Работает спи... Я не знаю. О, а, це мені... Мені дуже подобається ця анімація, анімація кота. Типу, це все мені подобається. О, pumpkin. О, це буде не pumpkin, а це наче буде цей. Наче бачите, що це буде. А, моє.
Ну як його? Гарбуз, да. О, наш великан полуниці. А воно мокре чи яка воно? Бо воно якось не такого кольору. Я не подивився, чи воно яка воно там, нічого страшного. Це сильно ролі мені не грає. А ну. Ну, удивили. <clears throat> Окей. А, значить. А це скільки я там назбирав тієї полуниці? Чому в мене досі не виповнився квест? Давай, там наче надо п'ятдесят чи двадцять п'ять. п'ятдесят. Я тільки вісімнадцять назбирав. Не, ну це вже абсурд. Ладно, ще куплю. Чому б і ні? Я не знаю, який є смисл купляти за робукси. Чому можна вже безполезні чотири минути, ну, якщо безполезні, нещасні чотири минути почекати, щоб воно прийшло і обновився магазин. А не за двадцять дев'ять, наче робуксів двадцять сім, купляти одне насіння. Одне? Там що вон, там, чи воно багато стоїть, там по барабану йому. Одне чи, ну, йому по барабану. О, золота маска, прикольно. У мене, я користуюся тактикою такою, що в мене нічого не замерзає. Бо я дивився, там хтось замерзали, ну, і мене це не устраює. Мені треба дохід. Бо це, кстати, в мене є персик. Да. Прикольно. Окей. У мене, опа. Ладно. Окей. Значить, продовжуємо. Йому, скільки ми... А, це, мабуть, я ще манго збираю. Я щось так дивлюся, тут занадто багато кокосів. Не, ні, ну я серйозно. Занадто багато. Це перчики, драгонфрут збираємо. Коротше, в мене все хорошо йде. В принципі. Е. Все. Хорошо, работаем. Ё-моё. Давайте ще на яблуко. Опа, паркур роблоксера. Це було очікувано. Якщо чесно, ні. Надіюсь, війна закінчиться. Я серйозно. Ладно, все, не буду. Ой. Непогано. Не буду підходити до такої сумної теми. Окей. Все, давай. Що там у нас? Я так понимаю, тут вже, ну можна зараз. Все. Все. А все, а все, я виконав квест. Все. Да, тридцять тисяч дали. Ну, нічого страшного.
М, Побігли. Жалко, що не зробили до, ну, до цього гіршопа. тридцять одна минута. Ну, це багато. Нормально. М, Багато. Е, Жалко, що до нього не зробили окремий телепорт. Ну, типу, а тут бігти трошечки далеко все. Два ситпака. Це... А, о, ще й дощик підійшов. Непогано. Два сітпака це. А, я понял. Це така штучка. А, ну да, я її вже відкрила. Така штучка, яка дає тобі насіння якоїсь, ну, любої рослини. Ось що таке прикольне. Ну це щось нове. Я не бачу. Що мені дає. Ага. І знову дали персик. А, давайте ще раз. Удачі. Так, ну. Ну. Ну, таке собі, таке. Не. Ну, зато ну, кожного дня я можу проходити таке. Напишіть, чи вам подобається, типу, така схема, м, типу, тут так хороше дерево посадив, то чи вам подобається, типу, такий контент з, ну, такими іграми, допустим, е, з, ну, вообще сад, там, типу, таке. Якщо ви хочете, пишіть, чи ви хочете другу частину цієї гри. Бо мені вона сподобалась. Навіть скільки я граю, це по барабану, мені сподобалось вона. Типу, ну, для мене це все одно. Да, в деякі моменти, в принципі, да, воно може надоїсти, але... А, тут функціонно. Опа, акуратно. Все. Ой, м, я думаю, не всі перфекціоністи мене люблять, бо я не дуже все перфекціоніст. Не дуже все рівно розкладаю, але, ну, тут головне не красота, а ефективність. Типа продуктивність, ефективність, е- ну, щось таке. Можна трошки постояти в АФК. Опа, вже й дощик закінчився. Ну, це просто, ну, минутки монтажу. О, яблуко моє не толком не виросло, ну, памкір таке. Такой собі. м, Персик теж не ідеально росте. Да, можна трішки подождати, хоча я не знаю, чи це доречно. В принципі, воно. Я хочу покормити своїх тварин. Бо вони в мене не нагодовані. А я там дивився, то що, що тварина не нагодована, то вона тобі не буде давати. Ну, вона не буде прокачуватися. От найбільш в мене нагла це ківі оця. Це мене найбільш нагло, бо я її ось десять відсотків, а їй по барабану. Я ось манго даже даю, їй, по їй ще попасти надо.
От якби всі тварини йшли до тебе, коли ти держав, ну, я не знаю. Якби ти нажимав. М, Блін. Ну, не знаю, це для мене якийсь мент. Це може в мене щось м'ятне, не знаю, мент. Жемелю, мент з мене русский. Ё-моё. Ой. Десь це горох. Непогано. Через минутку оновиться, але це таке. Ай-яй-яй. Не, ну в принципі, знову монтаж буде при ділі. Давай. Ось бачите, одна хвилина залишилась. Раз, два, три. Кручу, верчу. Запутать хочу. І тепер дивимося. Дві секунди. <laughs> Магія. Чесно, я просто тупо ждав. Ага, ну як завжди, повний понос і все. В принципі, більше нам нічого не доставили. Ну, блін, жалко, що не додали, щоб все було повне. Хоча, ну, щоб воно закінчилося, щоб його було по одній штуці, типу, смотря за ціною, але мало. Ну, бо серйозно, ждать, щоб ну, щось нормальне. Хоча ось мій нік, Фоксик, Артем за ціном. Ну, все хорошо, дякую вам за перегляд. Дивіться мої відео, ставте лайки, не забудьте підписуватися на мій канал, писати коментарі. І всім пока!